Сьогодні представники Вінниччини зібралися під стінами Верховної Ради разом з представниками з усіх куточків України. Зараз тут відбувається пікет. Представники волонтерів, активістів, депутатів і дуже багато підприємців зібралися тут сьогодні, щоб висловити своє незадоволення діючою владою. Також планується сьогодні пікет на Банковій. Яким буде сьогодні цей день для вінничан у Києві, ми побачимо у нашому сюжеті.
п'ятнадцятого березня Вінницька громада долучилася до всеукраїнської акції протесту та крокувала вулицями столиці до Верховної Ради. Більше тисячі людей з різних міст, різного віку, різних професій приїхали до Києва, щоб висловити свою обуреність діями влади. Хоча акція була мирною, але напруження серед людей відчувалося. Представники з кожного міста приїхали, як то кажуть, не з порожніми руками. У всіх своя біда, але об'єднала усіх причина – закони та влада.
Я являюсь приватним підприємцем. І враховуючи останні зміни в законодавстві і таке навантаження на підприємця, який має річний оборот сто тисяч гривень і мільйон, і одні й ті ж самі податки, які підняті в два рази, фактично влада робить все для того, щоб знищити і малий бізнес, і взагалі рекламоване покращення життя вже сьогодні, навпаки, як показує практика, тільки з кожним днем і з кожним місяцем ця влада погіршує.
Діяльність щиро, вона направлена проти інтересів простої людини, вона направлена проти інтересів України. І торгівля на раві, і е, знищення медичної галузі, і низькі соціальні стандартні норми, всупереч тому, що вони декларують, вони роблять все, щоб е, добробут населення зменшувався, щоб е, люди е, все більше зубожили, зубожили, щоб е, медичні послуги не надавалися якісні. І в результаті цього українці просто вимушені або а. виїжджати за кордон, що масово робиться сьогодні молодь.
Ну, зокрема, як приклад, так як ми з Івано-Франківщини, зараз уряд активно намагається просунути проект будівництва шести ГЕС на Дністрі. І це призведе до затоплення значної території сільськогосподарських угідь, а також людських садиб, пам'яток культури, археології і так далі. Зникне десять видів риб і все. І замість Дністра, нашої річки, відбудеться створення штучних водойм, які будуть фактично помийними ямами. Ми ініціювали, зокрема, звернення до районних рад, які розташовані в межах Дністра, до населених пунктів, для того, щоб вони виступили проти, і вже такі ради прийняли таке рішення деякі. І ми разом з спільними людьми хочемо зберегти наш Дністер, зберегти майбутнє нашої держави.
Поки громада гуртується під стінами Верховної Ради, посилюються заходи безпеки. Поліціянти та Нацгвардія виблискують, наче нова копійка, але організатори акції одразу попереджують про те, що акція носить мирний характер. Це, мовляв, попередження до влади від народу України. На сцені виступають депутати Верховної Ради та громадські діячі.
Чи працює цей парламент для людей? Я депутат Верховної Ради. Кажу вам, перебуваючи там всередині, ні, не працює. Він працює для олігархів, з якою влада вже знайшла давно спільну мову. Сьогодні так звана коаліція вже давно забула про свої обіцянки, про свою коаліційну угоду.
Ми повинні націоналізувати всі російські підприємства, які є на території України. Створити державно-суспільний контроль за російсько, за російськими банками, які володіють третиною всіх коштів України і всіх громадян України в, в оберті нашої держави. Також ми зобов'язані, ми вимагаємо від Верховної Ради дати можливість, дати можливість простим людям отримувати цю зарплату, які вони, яку вони заслуговують. Бо кожного дня, починаючи з дві тисячі четвертого року, долар піднімається. А ті підприємства, які працюють на експорт, цю різницю і індексацію не проводять.
Сьогодні величезна колона людей крокувала вулицями Києва, пікетуючи з криками «Ганьба!», «Зрада!». І представники від кожного міста привезли з собою транспаранти і плакати, на яких написано, чого вони не хочуть, чому вони сюди приїхали. Ми вирішили поспілкуватися з різними містами і спитати їхньої думки, як минули в них ці два дні, чи пікетувалися їхні обласні ради. І найголовніше, що вони сьогодні очікують від цього пікету. Скажіть, будь ласка, як минули в Києві ось ці останні два дні, чи були пікети на підтримку хлопців, яких затримали?
А, були сутички з Нацполіцією, з Нацгвардією. Тобто потрібно називати все-таки речі своїми іменами. Це не Нацгвардія, це ВВшники. Це внутрішні війська, основна задача яких тримати у покорі народ. От вчора ввечері були сутички, сутички моїх колег, добровольців з батальйону ОУН, власне, з внутрішніми військами. Це було вчора.
Штурмом не брали, тому що поки що. І буквально вчора відбулося Засідання обласної ради, позачергове засідання обласної ради, воно було відкрите, тому що було разом проходило в формі віче, і де було прийнято рішення про, власне, підтримку блокадників і засудження дій влади в цьому, а також було заявлено про відставку міністра Авакова і, відповідно, як інших чиновників.
У соцмережах та по телебаченню ширяться чутки про захоплення на Волині ОДА активістами, але нам вдалося поспілкуватися з представниками Луцьку та дізнатися з перших вуст, як це було.
Ці два останні дні, наскільки ми знаємо, ви взяли ОДА, так, у вас був пікет.
Ні, дивіться, зразу, це є фейки, ніхто ніякого ОДА не брав. Ми зайшли просто конструктивно поспілкуватися з керівництвом, головою адміністрації. Його особисто я набрав на мобільний телефон, він під'їхав, бо він їхав на Київ. Ми зайшли з активістами разом. Потім ми поставили вимогу, щоб приїхав керівник обласного управління Ем Ве Ес, а також керівник обласного управління Ес Бе У, щоб пояснили ситуацію з розгоном редуту у Верхньому Торецьку. Так? Тобто ми почекали, вони дуже оперативно приїхали, людей ще, ще більше зібралися. Відповідно, далі почалася дискусія, вони нічого нам адекватно не пояснили, запевнили, що вони, особливо губернатор Волинської області, що він з Порошенком і з ним буде до, кін... до останніх днів. Відповідно, громада до, до пізньої ночі знаходилася в адміністрації. Потім ми контактували з нашими колегами з Рівного, які теж почали активізовувати таку саму роботу. Ну, наше було завдання, щоб ця хвиля пішла по всій Україні. Тому дуже важливо, щоб воно не зупинилося, як зараз зупинилося, а щоб продовжувалося.
Надія Савченко поспішала на роботу до Верховної Ради, але, проходячи повз мітингувальників, відповіла на поставлені до неї запитання. Вінничани також поспілкувалися з пані Надією стосовно ситуації в країні.
Чи підтримуєте ви блокаду і хлопці, які постраждали, шістнадцята редута, сорок три людини, чи підтримуєте ви їх?
Дивіться, є одна велика проблема. Я казала, що влада не повинна була цього допустити, тому що постраждають люди. І коли депутати, да, виводили, підбурювали людей виходить, я казала, що депутатам нічого не буде, в них недоторканність, а люди постраждають. І зараз мені це дуже болить.
Законопроект про окуповані території, який вимагають прийняти, він може переломити ситуацію, припинити торгівлю?
Ні. Ні, розумієте, все це, от дивіться, все це треба було робити в дві тисячі чотирнадцятому році. І тоді в нас би зараз була перемога. Якщо починати це робити зараз, так, при цій владі, то вона просто буде тягнути так, щоб на наступні парламентські вибори знову в'їхати в цю Верховну Раду на цих гаслах. Вона не зді-, вона дійсно ці, от цей закон, ну, прийнять вони його приймуть. Але чи припиниться торгівля? Ні. Вони все одно зроблять все так, як вигідно їм. Вони знайдуть схеми, розумієте?
Виступ представників Вінниці викликав у людей шквал овацій. Голос Майдану Ольга Маліновська розповіла присутнім про проблеми рідного регіону.
Порошенко ніколи не жив і не народився у Вінниці. Він народився під Ізмаїлом. А на нас він заробляв, знищуючи цукрові заводи. Із двадцяти восьми заводів залишилося шість, які належать йому і офшорним компаніям. Саме Гройсман прийшов до влади Це та така таємниця, яку поки ніхто не знав, але я вам розкажу. Його провели до влади московські піарщики, які засідали в нас у Вінницькій міській раді і протягнули його сюди. Коли ми приїжджаємо в будь-яке місто, нам говорять, вас, вам же добре, вас там Порошенко, Гройсман, нам так само добре, як Донбасу. Так само добре з ним. Вони крадуть на кожному місці, де тільки можуть.
Але під час виступу сталася неочікувана провокація.
Стадіон вісімнадцятої школи забудували, побудували будинок.
Я перепрошую, що втручаюсь в виступ. Тут появилися люди, які прийшли під прапорами партії п'ять десять. Лідером цієї партії є Онищенко. Той самий Онищенко, який розкрадає владу і зараз є втікачем. Геть провокаторів! Геть провокаторів! Геть провокаторів!
Про звернення від громади до депутатів розповів нардеп, голова партії «Народний контроль» Дмитро Добродомов.
Основні вимоги звернення, це просто для сюжету.
Основні, основні вимоги нашого звернення – це приймати ті законопроекти, які реально вплинуть а, на покращення життя українців. Це і про мінімальні галузеві зарплатні, а, які би мали бути збільшені вдвічі, це і про а, довічне ув'язнення топ-корупціонерам, це і повернення а, стипендій студентам, це і націоналізація підприємства ворога, це зняття недоторканності депутатів і так далі, і так далі. Є ціла низка розроблена нашою групою народного контролю в парламенті законопроєктів. От і ми вимагаємо, щоб їх виставляли на голосування.
По закінченню акції активісти роз'їхалися до рідних міст. Ми будемо слідкувати і надалі за розвитком подій. Любов Завальнюк спеціально для «Власного інфо».